Доброго дня, шановні! Показую свою красуню бегонію. Розсадила її ось один горщок, ось другий, я в такі відра великі, ось вона гарненька така. Панує, панує гарно їй тут. Це північна сторона, вона не любить сонця багато. Це ж я е, дивлюся, що герань чищу. І бегонію теж. Це подарунок від друзів. Дуже гарно квітує, я розділила їх тут два горщички. І отам ось ще є. Біля теплиці теж вона квітує гарно. І коліуси тут за, заодно скажу ще, що пообщипала цвіт. Я люблю, коли цвіт отакий ще голубенький. А коли він уже темніє, то я тоді вже обриваю. І чорнобривці. Ну так, північна сторона, то нема що.